Українці, приємно здивовані цьогорічним літнім асортиментом продуктів та їхньою відносною доступністю, занепокоєно вдивляються у вересень, пише видання «Дзеркало тижня». Причини – підвищення акцизів на паливо, можливі відключення електроенергії та погрози про перебої з хлібом. Про вартість споживчого кошику цієї осені докладніше далі. Екстремальна спека цього літа змушувала виробників та магазини із базарами миттєво реагувати, змінюючи ціни на користь покупця, особливо на тлі відключення електрики. Так, ціни на обов'язковий атрибут літа – кавуни – у Києві починалися від дев'яти гривень за кілограм. Що ж до решти овочів та фруктів, то з погляду асортименту запитань не виникає, а от ціни строкаті. Баклажани продаються по п'ятнадцять-двадцять гривень за кілограм, а ось кабачків у магазинах менше, та ціна в районі тридцяти гривень за кілограм, коли на базарі можна сторгувати за п'ятнадцять гривень. Ціни на білокачану капусту виросли втричі та становлять тридцять-тридцять три гривні за кілограм у столиці та дванадцять сімдесят п'ять у середньому по країні. За прогнозами аграріїв, втрати урожаю капусти через шкідників і надалі триматимуть досить високі ціни. Напружує містян також ціна на огірки по сімдесят гривень за кілограм. Через аномалії погоди сезон огірків відкритого ґрунту був надзвичайно коротким. Томатів удосталь, на загал двадцять п'ять-тридцять гривень за кілограм. За сортовий помідор доведеться заплатити більше – від сорока гривень і вище. Картопля приблизно коштує по двадцять гривень, і її вродило багато. Тож борщ восени буде з чого варити, але індекс борщу потрохи зростатиме, особливо ближче до зими. Цінники на м'ясо давно пригнічують гаманці. Можливо, тому магазини фіксують на ціннику вартість не кілограму, а ста грамів. Найпомітніше подорожчала яловичина – до двохсот сімдесяти гривень за кілограм. А ось свинина подешевшала до ста сімдесяти семи гривень проти ста вісімдесяти п'яти гривень за кілограм у січні, як і птиця – до вісімдесяти семи гривень за кілограм. Ціни на яйця протягом літа не лякали, однак збільшення цінників на десять-тридцять копійок уже у серпні сигналізувало про збільшення витрат на їжу вже у найближчому майбутньому. За яйця та курятину треба дякувати Європі, яка увімкнула екстрене гальмо на низку українських продуктів. Молочка підтримує тренди. Так, молоко подорожчало з початку року на гривню за літр, тож середня ціна сьогодні становить тридцять дев'ять гривень. Масло вершкове також продовжує крокувати попереду. Маємо за результатами липня вісімдесят одну гривню за двохсотграмову пачку, хоча ще в січні було сімдесят п'ять гривень. Влітку цукор, попри достатню пропозицію через закриті ринки Є С, також дорожчав. Цукровики апелювали до зростання цін на електроенергію та до дефіциту кадрів, тож станом на початок серпня маємо середню по Україні позначку на рівні тридцяти чотирьох гривень вісімдесяти копійок за кілограм. Є версія, що попри Засіяні площі більше двохсот п'ятдесяти тисяч гектарів, виробництво цукру в новому сезоні не обвалить ціни. По-перше, виробники притримуватимуть товар до січня двадцять п'ятого, коли знову відкриються кордони з Є С. По-друге, якість буряків, які почали копати, насторожує. Соняшник має вродити. Прогнози виробництва від дванадцяти цілих семи десятих мільйона тонн до чотирнадцяти з половиною мільйонів. Але олія цього літа перейшла в категорію малопередбачуваних. Тож поки що маємо середню по Україні вартість на рівні шістдесяти гривень за літр. А ось хліб продовжує дорожчати, хоча й не так швидко, як того хочеться пекарям. Комбінати погрожують подорожчанням восени на третину, але кмітливі невеликі пекарні та супермаркети не чекають осені, а потихеньку змінюють цінники. Зокрема, хліб з борошна першого гатунку подорожчав в середньому по країні на три гривні і зараз коштує тридцять вісім гривень тридцять п'ять копійок за кілограм. А кілограм масового хліба, який печуть заводи, у липні двадцять четвертого обходився вже у тридцять чотири гривні дев'яносто копійок за кілограм. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.